Захисники, серія двадцять сім. Треба їх зупинити. Дідій, чуєш мене? Дідій? Майстер Вілен? Ех, все марно. Мабуть, Керлашейд і його армія і туди дібрались. Повертатись в храм небезпечно, нам треба їх зупинити. Рой, так? Що ж, це так ганебно, вчитель попався разом з учнями. Вони учні-початківці, але ж ти великий майстер. Ха-ха-ха. На тобі маска. Де вони? Де Вілен? Хто ти насправді? Звідки ти знаєш про совій? Скоро, мій нетерплячий ворогу, скоро про все це ти дізнаєшся. Блискавичне арміє, перенести бранців та транспорт. Володарю, захисники втекли. Нічого, скоро вони бачитимуть крах Рейдай Сіті. Вони мене не зупинять. Ха-ха-ха. Який же бік мені обрати? Добрий чи злий? Я не хотів бути злодієм, і захисники довіряли мені. Ех, а я їх зрадив. Не хочу зрадити ще й володаря. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.